У нас в гостях народний депутат Вікторія Пташник. Я вам обіцяв, що ми зараз будемо говорити на дуже серйозні теми, але я буду намагатися пані Вікторії не зробити так, щоб ви відчули себе в Верховній Раді. Вітаю вас, пані Вікторія. Да.
Добрий день.
Ну, дивіться, про що хочете поговорити? Можемо з вами про Конституційний суд поговорити, про цей закон, це важливо. Можемо поговорити про зняття недоторканності з народних депутатів. Да, давайте про недоторканність народних депутатів.
Давайте почнемо.
Мені це більше подобається. Дивіться, я от хочу зрозуміти, от ваша особиста думка як людини, яка, скажімо так, ну, вас складно назвати провладним депутатом, мені здається, правда? Якось не склалося з цим, да?
Абсолютно.
На жаль, чи не на щастя. Коротше, от тому в мене питання, як вам здається, оці от персонажі, яких повносили, ну, в мене вони майже всі викликають особисту радість, чесно вам скажу.
Що раді, що внесли подання.
Звісно, я б дуже радий був, щоб одразу їх за кримінальну відповідальність за них голосували, особливо, що стосується Лесика Довгого.
Угу.
Це мій давній улюбленець ще з 2000 там енного року, по якому тюрма плаче вже дуже-дуже давно, насправді. Але я дуже радий з приводу Борислава Розенблата і Полякова, це просто муа. Бо, повірте, я теж бурштиновою темою я займаюся теж дуже достатньо давно, і я дуже знаю <laughs> гарно, які люди за цим стоять, так що це абсолютно цікаве і правильне рішення. А от ваша думка, скажіть, будь ласка, буде зал голосувати, не буде, якось пакетом їх будуть голосувати, які там розклади? От дуже цікаво, що ви там чули з приводу.
Мені здається, що результати будуть досить непередбаченими. І так.
А, от так.
Тому що я не вірю, що зал проголосує абсолютно за зняття депутатської недоторканності з усіх 5 народних депутатів.
Угу.
Але я не можу передбачити, кого підтримує, кого не підтримує зал. Але, тим не менш, я вважаю, що в будь-якому випадку, про що говорить зняття депутатської недоторканності?
Угу.
Це говорить, фактично, цей момент говорить не про те, що хтось когось вже засуджує, а ми таким чином надаємо можливість правоохоронним органам, зокрема Генеральній прокуратурі, почати адекватне розслідування. Тобто пред'явити підозру, зробити всі слідчі дії, проводити там обшуки, огляди приміщення, може прослуховування телефонних розмов, вилучення пошти і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Тобто все те, без чого фактично не можна довести ані вину, ані навпаки спростувати ті обвинувачення, які на сьогоднішній день є.
Угу.
Тому не знімати депутатську недоторканність з будь-якого депутата, коли до нас приходить генеральний прокурор і каже, що дайте мені, будь ласка, можливість і повноваження здійснювати таке розслідування. Я не вважаю, що у когось є, власне, підстави зволікати з цим.
Угу.
Тому що мені би хотілося б бачити Верховну Раду як не орган, де існує кругова порука, так? Але як той орган, який займається законодавчою діяльністю, який там здійснює депутатський контроль, а не займається тим, що фактично там прикриває своїх депутатів. Але ви бачите, останнім часом складається така ситуація, коли народні депутати, вони у нас і в судових засіданнях беруть участь, і на поруки виступають, беруть там і народних депутатів, і от вже по навіть Журналістам, щодо журналістів виступають і беруть на поруки.
Угу.
Мені здається, що це не, власне, не притаманно депутатській діяльності. У депутата є свої чіткі повноваження. Якщо б депутати більше користувалися своїми повноваженнями, які надані їм в силу закону, мені здається, що і законотворчою діяльністю у нас би виходило все набагато краще, ніж на сьогоднішній день.
Угу.
Але чому я кажу про те, що я не впевнена, що буде проголосовано саме всі 5 подань? Тому що ви бачите, що наразі ми маємо представників різних фактично політичних сил. І я дуже сподіваюся, що не буде от такого, знаєте, політичного торгу. Давайте ви не дасте голосів за нашого однофракційця чи партійця, так?
Угу.
А ми у відповідь не проголосуємо за вашого. Мені хотілося би думати, що так не буде. Я сподіваюся на це.
Дивіться, я просто, розумієте, що ще хочу спитати.
Угу.
А може тут варто всіх поставити пакетом одним, і тоді, в принципі, варіантів не буде? Чи тоді пакетом всіх завалять?
Можливо, би і варто було би ставити пакетом, але я як юрист розумію важливість дотримання того закону, який на сьогоднішній день існує, і розумію, що якщо поставити всіх пакетом, то, очевидно, це стане таким своєрідним подарунком адвокатам, власне, цих народних депутатів, які будуть просто спростовувати це все і оскаржити в судовому рішенні, власне, порушення процесу.
Угу.
Тому що у нас регламент Верховної Ради чітко встановлює процедуру. Крім того, регламент Верховної Ради говорить навіть про те, що мають бути окремі голосування, навіть не те, що по кожній з кандидатур, а окремо ставиться рішення, власне, пропозиція прокуратури про притягнення до кримінальної відповідальності, окрема пропозиція про арешт, окрема пропозиція про затримання. Це окремі три голосування. Тобто пакетом, ну, юридично це абсолютно неможливо. Якщо поставлять пакетом, то це означатиме просто таку підставу і можливість для адвокатів потім це оскаржувати. І це буде такий, може бути своєрідний трюк з боку Верховної Ради. Мені би не хотілося, щоб Верховна Рада займалася такими іграми.
Ну, у нас Верховна Рада, в принципі, іграми і займається. Я, чесно кажучи, мені здається, що у нас останні 2 роки десь триває, знаєте, воно, в принципі, завжди було, і не 2 роки постійно, що, знаєте, як правильніше обійти регламент <laughs> і зробити це. Хоча, в принципі, зараз, мені здається, навіть цим особливо не паряться, от чесно вам скажу.
Його просто можуть порушувати, навіть не обходити, ви бачите, так? На превеликий жаль, ті випадки з кнопкодавством, які, ну, все одно зрозуміло, що якщо порівнювати там з попереднім скликанням, звісно, їх набагато менше. Але, ну, ми ж не говоримо, не порівнюємо, що там було, там, умовно кажучи, 500 кнопкодавів, а тут у нас випадків кнопкодавства, а тут у нас там 100, ну, умовно кажучи.
Угу.
Це порушення закону, це порушення Конституції, і воно має нести, ті, хто його порушують, народні депутати мають свою нести відповідальність. І мені здається, що тут якраз би регламентний комітет мав би піднімати ці питання, розглядати. Ми, як члени міжфракційного об'єднання «Єврооптимісти», досить часто, до речі, намагаємося фіксувати порушення регламенту, підписуємо там величезні такі листи, подаємо їх на регламентний комітет.
Угу.
Регламентний комітет Їх навіть вже мав спроби розглядати, але ні до якого результату, на жаль, це не призвело. Очевидно, що це також одна із складових реформи парламенту, яка має відбутися. І я, чесно кажучи, вже не впевнена, що реформа парламенту відбудеться в цьому скликанні, на жаль.
Угу.
Але я би хотіла би, щоб принаймні, якщо цей парламент не спроможний реформувати сам себе, щоб він заклав такі підстави для, власне, адекватної правової роботи, кваліфікованої, ефективної для роботи парламенту наступного скликання. Мені здається, що принаймні ті законопроекти, які на сьогоднішній день знаходяться в Верховній Раді, вони би мали бути розглянуті.
Угу.
І Парубія деякі законопроекти, які стосуються там, власне, комітетської роботи, тому що я вважаю, що так, дійсно, чисельність комітетів на сьогоднішній день у нас занадто висока, як, власне, для такого прозорого, ефективного парламенту.
Що ж ви хліб у людей забираєте, пані Вікторія? Ну от,
Да, бо кожен у нас, на жаль, знаєте, у нас є комітети, депутати дуже полюбляють займати якісь посади в комітетах, і є такі комітети, де, власне, є голова комітету, перший заступник, заступник, секретар, там всі-всі обіймають якусь посаду, і серед усього складу лише один народний депутат, звичайний член комітету, без будь-якої посади.
звичайно.
Ну, тобто, виглядає це досить кумедно, але тим не менш депутати цим користуються, посади ці дуже полюбляють, ділять і так далі.
Угу.
Тому, ну, зрозуміло,
Візитівки, красиво ж на візитівці виглядає там.
візитівки красиво.
Там та-та-та комітету, ту-ту-ту, підкомітету з питань, ту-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 ту. От же, в принципі, візитівка закінчилась вже, да.
Головне, голова підкомітету, так. Да, такий текст величезний. Але тут потрібно говорити про те, що якщо там роздути величезну чисельність комітетів, але вони будуть там половина з них будуть непрацюючими, там, чи то через відсутність кворуму, тому що небагато хто, власне, відвідує постійно засідання комітетів, чи просто через небажання окремих голів комітетів скликати ці комітети, тому що, наприклад, той самий тиждень роботи в комітетах.
Угу. Угу.
Ви бачите, як часто комітети збираються в цей тиждень для своєї роботи. На превеликий жаль, власне, навіть не більшість комітетів працюють і мають засідання у тижні, відведені для роботи з комітетами. Окремі депутати це мотивують тим, що вони там їдуть десь на свої округи, але тут якраз потрібно говорити, щоб ці округи не були закордонними, тому що є і така каста народних депутатів, які точно вилітають одразу після того, як закінчується останнє пленарне засідання, і, ну, можливо, навіть раніше.
Раніше. Я думаю, що вони в четвер вже вилітають, а в п'ятницю там, як завжди, у вас нікого нема.
П'ятницю у нас так, з п'ятницею у нас досить важко. Ми навіть позафракційними депутатами подали законопроект, щоб п'ятницю привести у відповідність до того, якою п'ятниця була раніше, щоб це був звичайний пленарний день, повністю робочий пленарний день, як на будь-якому підприємстві, абсолютно адекватно люди працюють з 9 до 6.
От, 100%. Ну, або хоча б на половину дня, але щойно дивилися з вами ж новини, які в нас там була мова про Венеціанську комісію. І от ви дуже цікаву штуку сказали про Необхідність там присутності пані Оксани Сироїд, нашої віце-спікера. От якщо можна розвиньте, будь ласка, думку, тому що це важливо, мені здається.
Насправді були так новини, які стосувалися сьогодні, була презентований переклад, такий документ є Венеціанської комісії, називається The Rule of Law Checklist.
Угу. Так.
Тобто це документ, який дозволяє, власне, країнам відслідковувати і дає ті питання, той перелік питань, відповіді на які можуть свідчити, а як діє, чи діє принцип верховенства права в тій чи іншій державі, чи взагалі на нього там можна, те, що він там написаний, він повністю є декларативним.
Угу.
І, власне, була презентація книги з перекладом, власне, цих принципів, і запрошувалися всі члени Ради з питань судової реформи, зокрема, були присутні голова Венеціанської комісії, пан Букікіо приїхав до нас, і піднімалася пані посол Сполучених Штатів Америки, також виступала і говорила про необхідність, власне, забезпечення системи правосуддя в Україні, про ту судову реформу, яка триває.
Угу.
Тобто були досить високі люди, ну і голова Венеціанської комісії, і всі питання, всі невдоволення, які стосуються питань там судової реформи, очевидно, можна було б на цьому заході обговорити.
Угу.
Саме тому я і підняла питання, зараз ми спілкувалися поза ефіром з паном Богданом про те, що а скільки було народних депутатів?
Угу.
І, на жаль, жодного народного депутата на цьому заході, ну, власне, не було.
Не було.
І оце говорить про те, що а чи ви дійсно переймаєтеся так судовою реформою, як ви декларуєте про це? І тому, ну, так ми і розговорилися, я глядачам пояснюю, да? І я якраз згадувала про те, що пані віце-спікер Оксана Сироїд, вона свою заяву про голодування і про те, що вона там йде з парламенту голодувати, а вона якраз зробила вівторок зранку, а зразу після її заяви ми мали розглядати і розглядали, власне, зміни до різних законів, і в тому числі ухвалювали нове процесуальне законодавство в першому читанні.
Угу. Угу.
Я хочу нагадати, що це було вже, ну, навіть не з першої спроби, не перший день, коли ми намагалися повернутися до розгляду нового процесуального законодавства. І можна там багато говорити, у нас обговорення, вони, власне, зводилися до того, що форма не та, там всі кодекси дійсно були подані, власне, одним законопроектом.
Угу.
У мене також до цього є питання. Але дискусія щодо, власне, того, що передбачається, вона майже відсутня в Верховній Раді. Але в той же час, з одного боку, я спілкуюся багато з практикуючими юристами, ну, оскільки я, власне, сама з юридичного ринку, І виступала на декількох судових форумів, де мала змогу якраз чути про необхідність прийняття нового процесуального законодавства. І багато хто підходив і говорив, коли ви нарешті розблокуєте ці законопроекти у Верховній Раді, чому за них не голосують? Адже там передбачені і ефективні такі методи, власне, і для тих, хто представляє сторони в самому процесі, і для суддів, і багато таких речей, які, мені здається, уможливлюють і в тому числі дрібну корупцію.
Угу.
Тому що, наприклад, якщо ми там перейдемо повністю до електронного обігу всіх документів, то очевидно, що люди, працівники апарату суду, вони не будуть займатися дрібною корупцією і перекладати там за якісь дрібні гроші, власне, ваші документи для того, щоб ваша справа розглядалася швидше, або там на якусь довідку надавати і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто, ну, такі елементи, але вони точно покращують, власне, процес. Там також вносяться зміни, які чітко встановлюють юрисдикцію якого суду є той чи інший спір.
Угу.
І це призводить до того, що сторони не зможуть зловживати своїми правами, маніпулюючи юрисдикцією, власне, звертатися до того суду, який їм вигідний. Ну, власне, на своїй практиці я мала такий досвід, як, наприклад, було рішення антимонопольного комітету винесене по зловживанню монопольним становищем однієї з компаній, накладений штраф, власне, в рішенні було вказано припинити порушення, сплатити штраф і так далі.
Угу.
І компанія, вона через, власне, розбіжність юрисдикції, маніпулюючи своїми процесуальними правами, вона судилася в одному суді, господарському суді, дійшла до найвищої інстанції, а потім сказала, що ви знаєте, там у нас законодавством передбачена ще адміністративна юрисдикція, ми не там судилися, давайте направляємо в інший суд на першу. Ну, тобто такий елемент затягування процесу. І очевидно, що все це потрібно перебирати і визначати чітко юрисдикцію. Це також нове процесуальне законодавство. І нарешті новий Верховний суд, він точно не запрацює без нового процесуального законодавства, тому що ми новий склад фактично зараз системи судоустрою створюємо, і під нього мають бути процесуальні кодекси.
Угу. Ще питання, як ми його створюємо, пані Вікторія. Це дуже, ви розумієте, от пані Вікторія, вибачте, що...
Але якщо можна, от це тезу завершу і потім прокоментую.
Ладно, окей, давайте. Будь ласка.
І коли, ви знаєте, люди, які переймаються судовою реформою, вони оголошують перед тим, що перед, власне, розглядом цього процесуального законодавства, що вони там будуть голодувати і замість того, щоб розглядати це процесуальне законодавство, йдуть з парламенту. Ну, для мене це дивно. Тому що в Верховній Раді не так багато юристів, які можуть кваліфіковано, власне, проаналізувати і пояснити суть тієї чи іншої норми. Тому мені би хотілося, щоб юристи Верховної Ради, ну і всі народні депутати, звичайно, а юристи передусім, вони все ж таки лишалися і працювали з законодавчою базою, а не займалися голодуваннями.
Ну, я до вас абсолютно приєднуюсь, я просто навпаки хотів додати до того, що ви сказали, що окрім цих от процесуальних моментів, є ще дуже велика проблема постатей, які зараз відбираються до того ж таки Верховного суду, на жаль, тому що От як свідчать люди з громадської ради доброчесності, там, яка працює при... Ну, не доброчесності, боже, пробачте, вона так і називається, да?
Громадська рада доброчесності.
А, я, значить, це <laughs> не помилився, слава Богу.
Так, так.
Маю на увазі, що просто зараз там дуже велике питання по кандидатурах суддів, яких відбирають, що дуже часто на висновки цієї ради ніхто уваги не звертає, що в кандидатуру до Верховного суду проходять люди, яких там бути просто немає і так далі.
Угу.
Ну, все як звичайно.
Я би так не зовсім з вами погоджуюся тут, тому що про те, що ніхто не зважає на висновки Громадської ради доброчесності, ні, це не так.
<laughs> Да? Ну, окей. Ні, зважають.
Тому що є навіть кандидатури, яких далі Вища кваліфікаційна комісія, власне, зважаючи на висновок Громадської ради доброчесності, не допускає до подальшої участі в конкурсі.
Добре. Угу. Угу.
Це перше. По-друге, ви знаєте, що висновок законом ми передбачили те, що негативний висновок Громадської ради доброчесності, він, власне, призводить до того, що Вища кваліфікаційна комісія має прийняти рішення по цій кандидатурі вже збільшеним кворумом.
Угу.
І замість 3 членів ВККС таке рішення має як мінімум ухвалити 11 членів ВККС. Тобто, очевидно, що вони також впливають на процес відбору. Але в той же час, якщо говорити про ті негативні висновки, які ГРД дала, а ВККС все-таки подолала своїм кворумом, я би також не говорила, що відбулася якась надзвичайна зрада, адже, по-перше, ще невідомий склад Верховного суду, і це не означає, що ці конкретні кандидатури потраплять в Верховний суд і стануть його суддями. Це перше. А друге, я особисто аналізувала багато висновків Громадської ради доброчесності, і багато з них, я навіть сказала би переважна більшість, вони містять такі оціночні категорії. Тобто вони не чітко передбачають якусь інформацію, вони говорять про те, що є підстави вважати, що дана особа там щось чинила, чи ми там можемо припускати. Ну, тобто, і хтось ці оціночні категорії має перевіряти. Очевидно, що у ГРД недостатньо можливості повністю зібрати всю інформацію і надати чітку їх.
Ну, вони ж не суд.
Вони є не судом, вони не є, більш того, державними службовцями, вони є громадськістю, і це дуже добре, що ми такий орган створили, тому що вони фактично здійснюють такий громадський контроль, фактично за процедурою добору суддів.
Вони для того і зібрані, щоб свої рекомендації дати. Так?
Але ВККС, очевидно, що має подивитися на ці висновки, підняти інформацію, яку надало ГРД, і оці всі оціночні судження або підтвердити, або спростувати.
Угу.
Це їхній обов'язок, і я сподіваюся, що при визначенні, власне, остаточного складу Верховного суду, хоча я не впевнена, що вони оберуть всі абсолютно кандидатури, які заповнять всі місця Верховного суду, мені здається, що їх буде менше. А тим більше ВККС раніше і говорила про це, і буде додатковий конкурс. Але я сподіваюся, що це також буде враховано, інформація буде перевірена, а у кандидатів не буде підстав для того, щоб оскаржувати, власне, сам процес і сам конкурс у судах.
Дякую дуже вам, пані Вікторія. З вами про суди от говорити, говорити, хочеться сексистський жарт сказати, але ваша колега Ірина Суслова так мене в п'ятницю налякала, що я досі якось боюся комплімент зробити, ще щось, бо скажуть сексизм. Так що я не буду казати ніяких сексистських штук, просто Вікторія Пташник, народний депутат Верховної Ради, з якою ми дуже плідно поговорили про юридичні питання.